Нардепи визначилися із обсягами шкоди, заподіяної російською агресією. Парламент прийняв постанову, що дає підстави представити Кремлю конкретні претензії. А якщо у Москві не відреагують, потягти її до Міжнародного кримінального суду. Документ визначає дату початку агресії – двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого та містить вимоги до влади Федерації – вивести війська з Донбасу, повернути Крим, покарати винних в окупації та відшкодувати збитки.
Дякую, колеги. Рішення прийнято.
Документ гуртом розробляла вся коаліція. Автори запевнили, втілення його положень не коштуватиме державній скарбниці ані копійки. При цьому законодавчо затверджені претензії до Росії – це потужна дипломатична зброя, кажуть у блоці Петра Порошенка.
Ця постанова про заяву, вона створить юридичне підґрунтя для пред'явлення Україною консолідованих претензій Російській Федерації за наслідками вказаних міжнародно-правових діянь. Заява має стати одним з елементів претензійної роботи України на міжнародній арені.
Від дипломатичного фронту перейшли до проблем передової. Парламентарі у першому читанні прийняли закон про покарання чиновників, що закуповують неякісну зброю та військове обладнання для вітчизняної армії. Згідно із ним, нечистий на руку посадовець може провести за ґратами до вісьми років.
Як завжди в країні черги стоять, щоб потрапити в тендерні комітети наших силових відомств на закупівлі, але відповідальність ніхто не несе за неякісну продукцію. Це вкрай необхідно для всіх наших бійців АТО.
Такий закон без системних змін, як мертвому кадило. Поодинокі арешти чиновників не вирішать глобальної проблеми. Насамперед треба зруйнувати потужні корупційні схеми в системі закупівель, каже нардеп Павло Кишкар.
Ми не змінили жодної тендерної процедури в силових відомствах. Людей так само не змінили в цих тендерних комісіях. Я буду наполягати на тому, щоби ми запроваджували системи унеможливлення корупційної складової в таких речах.
Після цього парламентарі узялися за реформу прокуратури. Запалу вистачило лише на її чергове відтермінування. Цього разу до п'ятнадцятого липня. Рішення супроводжувалося запеклими суперечками. У блоці Петра Порошенка заявили, якщо закон вступить в дію вже двадцять шостого квітня, кидати до в'язниці злочинців буде просто нікому.
Всім очевидно, що цього до двадцять шостого числа зробити неможливо. Відтак всі слідчі органів прокуратури на місцях будуть нелегітимними. І тому притягнути до відповідальності убивць, грабіжників, розбійників, казнокрадів стане юридично неможливим.
Радикали ж у свою чергу заявили, таке рішення й надалі залишає прокуратуру каральним органом, більш характерним для тоталітарних режимів.
Нам пропонується продовжити термін чинності нинішнього закону. Фактично сталінська прокуратура, фактично репресивний орган, дуже далекий від Європи і від європейських стандартів, у тому числі і поваги до прав громадян.
Вочевидь, пан Ляшко так засмутився, що приголомшив партнерів по коаліції, склавши з себе повноваження координатора більшості. На цій посаді він не пробув навіть і двох тижнів. Проте коаліціанти особливо не журилися і кинулись працювати. Зокрема, врятували українську науку. Вченим та викладачам повернули повні спецпенсії. За це парламентарі проголосували чи не одноголосно.
Стратегічним ресурсом є наука і освіта. І зараз сталася серйозна помилка, в результаті якої ми маємо масові звільнення науково-педагогічних працівників.
Одне із ключових досягнень нардепів цього дня – затвердження однієї із реформ у судочинстві. Згідно прийнятого закону, генпрокурор може рекомендувати членів Вищої ради юстиції, котра впливає на суддівський корпус країни. Ця норма має наблизити Україну до європейських стандартів. Тетяна Бохонько, телеканал «Бізнес».